І так, любі друзі, ресурсний розклад на тиждень з 20 мая 2024 року. Але метафізика так працює, якщо ви дивитеся цей розклад пізніше, то беріть його і працюйте. Звичайно, якщо ви хочете покращення в своєму житті. Ми працюємо з картами МАК, метафоричні асоціативні карти. Будь ласка, навчайтеся з ними особливо особисто працювати самостійно, і ви тоді здобудете для себе неймовірно потужний інструмент задля налагодження зв'язку зі своїм підсвідомим, зі своєю інтуїцією. І коли ви їй почнете довіряти, да, це теж все прокачується, все можна змінити в собі, любі друзі. От, тож, коли ви почнете їй довіряти і справді її чути, ви полегшите в рази собі життя, повірте. Проходження всіх уроків так само, да, у вас полегшиться і взагалі ваше життя. І так, любі друзі, зараз починаємо, як завжди. Головна кармічна подія наступного тижню або того тижню, коли ви потрапили на це відео. Не знецінюйте його, якщо воно було, наприклад, знято і ви подивитесь його через півроку. Да? Навпаки, метафізика так працює, що до нас приходить інформація тоді, коли ми до неї готові. Тож я починаю в етері Софія. І так, головне кармічне завдання. Давайте дивитися. Дивіться, час зайнятися собою. Ця карта каже, тобі треба зцілення. Дуже важко просуватися вперед, дуже важко переходити на інші кращі рівні, тому що треба робити зусилля все ж таки, да? Це як по сходинках ходити. Ну, якщо ви не зробите зусилля, ногу не підіймете, да? Ну, хто вас буде тягнути наверх, розумієте? От, і вищі сили нам завжди допомагають, але вони не зацікавлені все за нас проходити, вони можуть десь прикрити, да? Можливо, там, коли там проти нас грають якісь люди або обставини, наприклад, да? Ну, темні такі, от, і воно не за сценарієм, тоді вони можуть нас прикрити, нас зберегти і так далі, щось підказати, да, від чогось відвести. Але жити за наше життя вони не будуть і проходити наше, по програмі наше пропрацювання вони так само не будуть. Тож ця карта каже, ти повинна звернути на себе увагу, навчіться планувати відпочинок на кожен день, а не на раз на рік, розумієте? Ви повинні планувати відпочинок, як і плануєте свою роботу. Саме тоді ви зможете легше, краще просуватися вперед. Тоді ви покажете Всесвіту свою позицію, що я ціную себе, і Всесвіт буде вам давати людей, котрі так само цінують вас, розумієте? Ви покажете Всесвіту, що я люблю себе, і він скаже, Боже, Дякую, нарешті ти себе покохав, да, на тобі щастя за це, на тобі подарунки, бо ми приходимо сюди саме задля того, щоб любити себе і давати собі зцілюватися та наповнюватися. Це так само про кохання до себе. Тож, любі друзі, за цією картою, якщо ви хворієте, то одужання можливе, але ви повинні приділити цьому час і свою увагу. І так, тепер всі карти під цю кармічну подію. Що буде допомагати? Давайте подивимося мудрість від богинь на наступний тиждень або той тиждень, коли ви будете з собою працювати. Мудрість від богинь. Дивіться, так само, бачите, тут пані, да, вона в якійсь кульці, да? Це якась повітряна така кулька, от, і вона ще з собою взяла, да? Тому що якщо ця лопнеть, їй страшно, да, виходити, тобто треба розширити свої кордони, треба вийти за межі того комфорту, в котрому ви засиділися, навіть якщо у вас там все є, да? Тому що більш щасливе, різнобарвне життя є за межами того, де ви знаходитеся. Ви себе в чомусь обмежуєте і вам час рушити далі. Вам мудрість від Афродіти. Кохання – це довга розмова, котра завжди виявляється короткою. Да? Я просто перекладаю з російської, тому іноді в мене такі затики є. Тож, любі друзі, час рушити. Тепер благословення роду туди ж, да? Що вам допоможе? Що вам допоможе? Ну, дивіться, щоб, як то каже, да, що ми споживаємо, ті ми і є, да, те ми є і так далі. Тож тут час, дивіться, ваш род вас підтримає, вам час попрощатися з якимись некорисними звичками. І хтось скаже, це неможливо, це моя доля і так далі. Любі друзі, я дуже багато <laughs> в цьому житті палила, я дуже багато випивала і так далі. В мене були... Мені нема чого соромитися, в мене були ці звички, вони мені були подаровані задля того, щоб я через них прокачалася. Все можливо, я не єдина на цій землі, хто попрощався з некорисними звичками, да, які ще є. От, але сенс не в тому, щоб карати себе за те, що було, або не карати. Сенс в тому, щоб зрозуміти свою цінність і відмовитися від прив'язок, розумієте? Це все прив'язки. Знову таки, все нам дається задля розвитку. Не бійтеся визнавати. Так, в мене є залежність від там, паління. Так, в мене, коли ви визнаєте цю залежність, це перший крок до зцілення. І ваш род вас підтримає. Вам буде дана сила. Ваш род благословляє вас на Висвободження від будь-яких заборон, прив'язок, несвобод та залежностей. Ваш род дарує вам свободу, візьміть її. Да? Звичайно, перші кроки взагалі, да, зусилля повинні робити будете, звичайно, ви, щоб не повернутися в ті звички. І ще раз кажу, соромитися нема чого. Це ваш шлях, це наш шлях, у кожного свій шлях. Да? І нам даються випробовування, і просто дивляться <laughs> вищі сили, як ми з тим впораємось. Тому, якщо вам треба підтримка, да, і моя консультація, мій супровід на шляху, коли ви будете від чогось позбавлятися, то пишіть мені, я з радістю вам допоможу. І так, ресурс для вас, ресурс для вас, тому що тут потужні <laughs> треба буде робити, да, якісь маніпуляції. Ну, дивіться, в чому ваш ресурс? Як це павутіння, да, ви повинні розуміти, що тільки почавши, да, сплетати щасливе, позитивне павутіння, нове, да, для свого життя, от, ви не маєте зупинятися, розумієте? І ці ваші вчинки, ці ваші відмови якісь, їх вам треба сприймати не як я щось втрачаю, да, а я щось для себе чимось збагачуюся. Ну, наприклад, самий простий приклад, відмовляєтеся від паління і ці гроші витрачаєте на свою красу. Гарно, гарно, і це буде розходитися як павутіння, да, по вашому життю, підтягуючи інші гарні ситуації до вас. І так, вам мудрість від природи. Найбільших змін ти досягнеш, змінивши особливу свою особистість та погляд, по-перше, на самого себе, да? Тобто, ніщо про мене кажуть, а я хто, я який, яка, а якою я хочу бути, да? Тому що кожен день ви прокидаєтеся і ви можете почати все спочатку кожен день, не треба чекати там Нового року, ще щось, це все відмазки, да? Тобто це такі прокрастинація така, да? Потім, я потім буду щасливим. Ні, зранку встали, так, я сьогодні інший, все, я сьогодні не роблю того, а я роблю те. Все, ви маєте на це право. І так, які відносини бажано вам пропрацювати, щоб вам було легше просуватися все ж таки вперед. Дивіться, щось, ну, скоріш за все, хтось, да, вас тримає в розрухах, там, де нема комфорту, там, де вас не розуміють, тому що, бачите, якщо б ця людина, котра тримає за руку, якщо б він, да, в даному випадку, скоріш за все, якщо б він хотів щастя вам і розвитку, він би взяв вас на руки і виніс аж сюди на чистеньку біленьку дорогу, а людина позаду, і вона тримає, ну давай, ми вставимо нові вікна, да? А те, що будинку нема, куди ти будеш вставляти, то не зрозуміло. Тож, любі друзі, У вас є план, якщо нема, час його намалювати, свого життя. І саме коли ви будете обирати себе, тоді до вас підтягнуться люди, котрі будуть вас так само любити і поважати, розумієте? Все починається з вас. Відпускайте, вимітайте усіх, хто проявляє до вас нелюбов, тому що це не про піклування, це не про любов. І вам на тиждень пораду від духів вашого роду. Прошу пораду на тиждень. Ну дивіться, як працює метафізика. Задоволення! Ви дозволяєте собі задоволення? Скільки ви його дозволяєте? Як ви його дозволяєте? Да запитайте себе, чи ваше задоволення залежить від того, від когось, да? І якщо так, то чому? Вам мудрість – це твоє життя. І воно є коротшим, стає коротшим кожну хвилинку. Тож як ви його живете? Питання до вас. З повагою, Софія.